Стирати руський мір із українських вулиць продовжуємо. За даними Мінкульту, за рік демонтували майже три десятки пам'ятників одному лише письменнику Олександру Пушкіну.
У середу, 4 січня, у Дніпрі знесли радянські пам'ятники Олександру Матросову та Юхимові Пушкіну, також відомий як Танк. Наразі в місті вже прибрали 7 із 8 радянських монументів, залишився лише пам'ятник Михайлові Ломоносову. Триває процес і на Львівщині, і для цього створили спеціальну робочу групу. З цієї теми ми і розпочнемо нашу розмову. У нас у студії радник начальника Львівської військової адміністрації Олег Радик. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Днями на Львівщині створили робочу групу якраз з питань декомунізації. Добре, що зараз в нас на Львівщині вже у нас повномасштабна велика війна 11 місяців, і коли як не зараз це все треба нарешті зробити. Яка зараз ситуація? Розповідайте, скільки ще руського міру у нас тут?
Ну, точно, ну, близько, більше 150 точно, ніхто точної кількості не знає, якісь є пам'ятники, хтось щось стоїть на балансі, щось не стоїть, але більше 150 це мінімум. Ми відстаємо, краще пізно, ніж ніколи, ви праві. І ще хочу сказати, що ця комісія, можливо, буде на прохання членів структури змінена не тільки на декомунізацію, а деколонізацію.
Угу.
Ну, тобто це і дерусифікація, і так далі. Ми не забудемо ніяких, ну, тому що Пушкін не попадає під декомунізацію, попадає під зовсім інакші речі.
Так?
От, ми нічого не забудемо. В наших навіть планах, хочу попередити наших закарпатських друзів, які до мене зверталися, є і Верецький перевал, де стоїть Турул, мадярський знак.
Угу.
Тобто ми нічого не забудемо. Ситуація, яка зараз, ну, не будемо скривати, це процес декомунізації йде і пішов знизу. Влада ніби підтримала, тепер він піде зверху і знизу. Створені комісії, комісія в області, створені по районах. Можливо, і я це буду вітати, будуть створені в кожному, ну, хто де хоче, хай створює ці комісії,
100%, так.
В кожній громаді.
хай люди займаються, треба тільки вітати.
Тому що невідомо до кінця все знати.
То, так, ну, так, тому то.
Так, так.
І будем це, як це буде виглядати? Там, де є могили, чи радянських воїнів, чи яструбків, їх треба забирати. Могила місце на цвинтарі, не треба їх викидати на сміття і так далі.
Угу.
Ну, це ще треба буде перевірити, чи дійсно там є поховання, бо ми знаємо різні факти.
Звісно, звісно. Ну, звісно. Але, ну, якщо це могила, все одно могила не має бути в будь-якому випадку.
Угу.
Всі ці стели, всі цих альош, всі то треба забирати. Бо є такі смішні, ну, у нас трагічно смішні, дурні випадки, коли от є таке село Малнів, привіт, от майже односельчани, бо я з Мостиського району колишнього. Вони на Альошу наклеїли вишиванку. І вже там,
Слава український Олексій.
і вже той. І там погранці, ну це погранична застава, погранці вже там, тепер вони пограничники, вони вже там віддають честь з гімном і так далі.
Угу.
Це глупість.
Так.
Такі речі будемо забирати. Ніяка вишиванка Альошу не спасе. Потім що, прийдуть, вони чекають, що прийдуть поляки, і ми там наклеїмо орла, і так будемо, хто прийде. Пам'ятники мають бути, ці всі пам'ятні знаки будуть зняті. Ми дуже відстаємо, до речі, від Закарпаття. Честь і хвала <laughs> закарпатським сусідам. Вони, якщо щось беруться, то затято і так далі. Зараз, я надіюсь, у нас буде конкуренція. Ми, можливо, їх і спробуємо опередити.
Стимул є, що треба.
Стимул є, але реально це дуже цей процес іде тільки на західних по селах, по Альошах, іде тільки по західних областях і так далі.
Тобто на місцях люди будуть, ці робочі групи будуть, я так розумію, дізнаватися, де хто що є, передавати наверх, і ви вже...
Так, будемо виїжджати в райони, будемо говорити, бо є кілька голів, не буду їх поки що всім дамо
Угу. Час.
шанс і час. Є, вони кажуть, от реально, ще раз не буду називати, дамо той. Є стела, де є імена яструбків, НКВДистів радянських. То вони кажуть, а ми зараз тризуб і хай стоїть. Ну,
Слухайте, якщо зараз наші глядачі дивляться і знають, де в них в районі, до кого можна звернутися, щоб сказати про той чи інший якийсь випадок? Ну,
найдіть мене на Фейсбуці, або я можу сказати свій номер телефону.
давайте на Фейсбуці і та.
Залишати в коментарях, принаймні під ефіром також можна.
Та, ну, тобто, буде знайдений кожен. Це і ще хочу сказати, що які ще є плани. Це, напевно, ніде такого не ми хочемо зробити, зауважте, до речі, ще навіть в Естонії, в Латвії, в Литві ще позалишалися.
Позалишалося, так.
Вони користаються цією ситуацією війною і очищаються від російського звіра, від окупанта. Хоч що ми хочемо зробити? Такі речі є в Прибалтиці. Ми хочемо на території Жовкви, там, де є, була псевдопетля, петля Несторова, був там пам'ятний музей під відкритим небом і так далі. Ми його хочемо на цьому місці зробити музей. Не знаю ще назви, як там він буде називатися, парк колонізації, парк, музей. Ну, це вже до обговорення, де будуть, ми звеземо найцікавіших тих альош, ну, на пам'ять майбутнім поколінням, звеземо збиті танки і всяку техніку російську, яку збили наші хлопці.
Угу.
І зробимо такий, тому що це зараз може не дуже цікаво, але повірте, через 20-30 років нашим дітям і внукам це буде точно
100%.
Сподіваємось, вони тільки в
цікаво.
100%.
музеях і десь на таких просторах зможуть це і побачити, що його вже не буде існувати в реальності.
Ну, і це треба, це я вважаю, що це треба лишити. Ще раз закликаю Жовківську громаду до цього дослухатися, бо поки що вони там не знають, чи це їм треба. А це, я навіть скажу, це є більше, це майбутнє капіталовкладення, яке принесе гроші.
Туристи, так.
Це будуть зараз це таке, а через 20-30 років це буде цікаво.
Випередили ви моє питання.
Мені було цікаво доцільність створення такої групи. Була думка, що десь є опір, власне, таким заходам, і тому доводиться людей переконувати вже більш наполегливо. І, можливо, інший бік, що десь, так би мовити, самосуд люди готові були чинити. Ну, ми знаємо випадки, що активні громадяни просто збираються і без жодних дозволів, ну, бо це іноді потрібно.
Ну, вітер, погана погода і так далі.
Погода теж допомагала.
Але не будемо лукавити так. Ну, кажу, <laughs> було такий випадок, заїхав я там в Комарно, дав на Фейсбуку, що стоїть той, на другий день, я не знаю там нікого з Комарно, на другий день впав. Людям стало ну, соромно. Ну, вітер. Той. Але, ну, бувають такі випадки. Краще це, чим це, якщо це буде музей, чим добре. Тому що це все одно порушення певне законодавства, яке можна закрити очі, війна і так далі. Тоді можна буде просто легітимно, з балансу, це буде створене комунальне підприємство, якесь благодійне і так далі, передавати з балансу на баланс без ніякої втрати і ніякої, ніхто не буде ризикувати там ніяк, хоча б навіть 75 гривнями штрафу. Ну, хоча це, звісно, чисто номінальні і так далі речі.
От якщо про механізм говорити, чи можемо ми тут, на Львівщині, з тими пам'ятками чи пережитками дати собі раду самі, чи це потрібно якось узгодження із Кабміном, з Міністерством культури?
На Львівщині ми точно дамо собі раду самі. Ну, це Львівщина, ми маємо показати приклад.
Ну, я розумію, але процес вилучення пам'ятки із певного реєстру, якщо вона десь була...
Вирішує, дивіться, вирішує громада, а якщо не вирішує громада, то може бути втручання начальника військової адміністрації. Але я впевнений, що всі громади, ну, не будуть чекати, поки прийдуть хлопці з війни і дадуть їм начальникам по морді і самі знімуть, вони вже хлопці вернуться в свої села, де не буде стояти альош. Я думаю, що тут не буде проблем.
Це стосується ще також і назв вулиць, так, топонімів, де полишалися ще згадки про руський мір.
Ну, це є ще, але це теж питання.
Є ще такі?
І, ну, на Львівщині все буде добре, це просто треба отак, як зараз, треба взяти і почати. Бо воно йшло дуже так, ну, від душі. А треба деколи що просто з головою.
Угу.
Зараз піде систематично, зараз піде і від душі, і з головою.
Систематизувати.
Я думаю, ще раз кажу, ми ще Закарпаттю покажемо.
А що з церквами Московського патріархату на Львівщині?
Ну, тут ситуація трохи печальна, тому що ніяка обласна рада, міська рада, то, що вони приймають рішення, це реально піар.
Угу. Немає повноважень.
Ну, ми там можемо забороняти 10 разів, я тут ні.
Угу. Ну, не раз зверталися до депутатів там.
Ну, це піар, це позиція, це немає нічого поганого, але немає такого. Це або оголосити її як партію, теж не бачу ніякої проблеми, чому партію можна оголосити там пособницею окупантів, а ну, я про ОПЗЖ, а чому іншу структуру, бо вона церква, називає себе церквою, не можна.
Угу. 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 Я зрозуміла.
Тут є проблема, тому що лишилися на Львівщині, це дуже, ну, маю на увазі в керівництві, це вже дуже, дуже затяті ФСБшники, кегебісти.
Тобто це вже люди, які не мають що втрачати. Вони би, може, і дали якийсь назад, але стільки за ними,
А що треба, щоб це заборонили? Тобто це...
ну, треба рішення. Тут треба рішення держави, але я думаю, що і рішення держави, але такі церкви будуть закриватися, тому що, ну,
Ну, але цей процес вже запустили.
Та люди самі, ну...
ви, на жаль, і ви, і я, ми не розуміємо, наскільки люди вірять там, от, батюшці, і це печаль.
Угу.
А ці батюшки лишилися реально, це от'явлені кагібісти і ФСБшники, яким нема що, вони в званнях не менше майора.
Угу.
Це люди на завданні, вони теж на війні, вони теж на війні. І ще й фінансові і так далі речі. Тут, але до цього йде, ви вже бачите, що назва буде мінімум змінена, і що потім далі з нею робити?
Угу.
Що її запускати в ПЦУ, дозволити входити їм всім в Православну церкву України разом з тими ієрархами.
Ну, тут теж є свої нюанси, так.
Та на що вони потрібні? Ну, от на що ці КГБшники потрібні там? Створювати, вони хотіли створити ще одну окрему, нам треба дві православні церкви. Їх треба розпускати, оголошувати поза законом і розпускати. Чи ми це дожмемо, я би дуже хотів. Я надіюся, але ситуація... Ну, ми у Львові не можемо знести на Сихові халабуду російської церкви, вони там щось переходять, не переходять. Ті, що зараз лишилися і тримаються на такому місяці війни, це вже дійсно вороги України, особливо ієрархи або священники. Я не говорю про паству, а ті, що лишилися, це вже кончені. Вибачте за сленг, я їхньою мовою говорю. Тут же спільної мови, якихось компромісів дуже важко буде знайти.
Ну, ми тут сподіваємося на хорошу роботу Служби безпеки, яка вже триває в різних регіонах і на законодавчому рівні також.
Абсолютно. Вона проводиться, вона проводиться. Хлопці працюють давно системно. І
І наостанок, війна триває, і триває війна і у кіберпросторі, і ще до повномасштабного вторгнення надходили десятки, сотні анонімних повідомлень про замінування, які дестабілізували роботу садочків, шкіл, органів влади. Ви у своєму телеграм-каналі, в фейсбук-мережах розкритикували, зокрема, одну із таких структур за оприлюднення інформації про замінування.
це відбулося позавчора. Перший раз, ну, наскільки я розумію, замінували ратушу.
Угу.
Святая святих. Мер це викинув в ефір. Всі телеграм-канали, всі сайти світові це передали. Біда яка. На Львівщині за минулий рік більше 1800 псевдозамінувань. Уявимо, якби кожен голова про це весь час писав. Це коли ти пишеш, кажеш, в нас замінували, це якась сволоч в Москві, чи в Саранську, чи в Саратові ставить собі галочку і отримує 50, 100, 200 доларів. Тому що ти дав йому розголос цією подією. Треба евакуацію, робиш евакуацію. Якщо ми будемо про це більше говорити, тим більше вони це будуть робити. Щоб ви знали, на другий день ратушу знов замінували. Але вже на другий день вже ніхто про це не говорив. Вже якось так всім стало зрозуміло. Те треба терпіти, є потреба проводити всі процедури. Щоб ви знали, ще я скажу, день перед тим мінували, ну, правда, ідіоти 21:45 лова. Ну, там десь було 7 чоловік. <laughs> Ну, це треба, такі речі треба не афішувати. Ви вдумайтеся, 1800 за, я з дозволу адміністрації це оприлюдню, 1800 за рік. Тобто, скільки в день відбувається?
Це дуже багато, так.
Якщо ми про це всі от ЗМІ за тим клікбейтом женуться, кожен раз про це писати. Ну, це тоді ми створюємо атмосферу жаху, і так всіх важко.
Ну, тут ми теж сподіваємося на вправну роботу правоохоронців, тому що вони можуть вираховувати таких зловмисників. Чимало з них і на окупованих територіях були, і на територіях Російської Федерації.
Ну, я боюся, що тут трудна штука. Тут більше треба розуміти, що журналістика має працювати і мери міст мають працювати не на свій там піар, не на свій клікбейт. Журналістика для перемоги, а для війни, для перемоги у війні, а не користатися можливістю, що сталося на війні, і про це написати, і який ти крутий.
А перемога любить тишу, я так розумію, з ваших слів. Дякуємо вам за Ні, салют в хорошому сенсі, салют зараз.
Ой, і салют потім. <laughs> Так, хочу, до речі, подякувати всім львів'янам, які не допустили салютів цього року.
Була тривога, львів'яни були в укриттях, але віримо, що вони свідомі, навіть якби того не було, не
Віримо.
Віримо. Дякуємо вам за розмову.
запускали би салюті.
Дякую вам, дівчата.
Дякуємо вам.
До побачення.